Перша спроба невдала, а що там з другою? Приміщення на понад 300 квадратних метрів спершу виставили на продаж за 111 тисяч гривень. Там все життя знаходився Рівненський обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт». Вони не збиткові, але й грошей державі великих не приносять.
Я не знаю, чому всі удивляються, ви знаєте, що кажуть, ви ж прибуткові. Да, ми стараємося, щоб ще прибуток у нас був. Ну, просто, видно, так треба в державі, що державних підприємств вроді має не бути, а всі вже мають бути приватні, не знаємо ми. А так ми стараємося, ми всі податки ми сплачуємо, у нас заборгованості не по зарплаті, не по податках немає.
Під час перших торгів переможець поставив ціну у 4 мільйони, але ані він, ані другий претендент із сумою у майже 3 мільйони платити не стали.
Він відмовився, був другий учасник, який запропонував 2,5 мільйони, але по якимось причинам, я не знаю, я не бачив переможця цього аукціону, але якимось причинам він не сплатив кошти в передбачений законодавством термін.
Підприємство виставили вдруге уже за півціни. Переможцем став Роман Сущ, який поставив за приміщення 28 мільйонів гривень, але їх не сплатив. Чоловіка дискваліфікували. Чому брали участь в аукціоні, якщо в кінцевому результаті не купували?
<laughs> Я не можу вам дати відповідь на це питання. Для цього приміщення, напевно, дорого.
А чому так торгуються тоді, не ставлять адекватні ціни, а високі такі?
Не знаю, можливо, хочуть перебити ціну.
Отримати майно має право також і людина, яка під час аукціону дала другу пропозицію. У цьому випадку це Юрій Ціпан. Чоловік фінішував із сумою у 6,8 мільйона гривень. Її сплатити має до 31 грудня цього року. Якщо ні, то приміщення залишиться у державній власності і, ймовірно, виставлятиметься на аукціон знову. Пан Юрій платити не буде.
Я не буду купувати. Ну, ми ставили таку ціну, тому що думали побачити, до чого що воно все дійде. Воно дійшло просто до таких сум і просто за такі приміщення дурні гроші.
Приміщення облагростандарту за потреби продаватимуть уже в наступному році. А от під ялинку цьогоріч заплановано торги по контрольному пакету акцій на Рівненський радіозавод. Його виставляли уже кілька разів як за 120 мільйонів, так і у півціни. Жодних обмежень перед новим власником не ставлять.
Тут може бути все, що завгодно. Тут може бути житловий комплекс, може бути відновлення якогось виробництва. Обмежень немає. Може взагалі там футбольне поле тут побудувати і грати в футбол зі своєю родиною.
Але покупців немає. Як буде на цей раз, дізнаємося 28 грудня. Серед гучних торгів державним майном на Рівненщині у 2024 році можна виділити продаж Рівненського науково-дослідного та проектного інституту землеустрою. Це будівля у 4 поверхи на Симона Петлюри та офісні приміщення на 16 липня.
Стартували з ціни у 3,5 мільйони, а продали у 18 разів дорожче – за 55 мільйонів гривень. Також з другої спроби продали двоповерхове нежитлове приміщення на понад 500 квадратів. Спершу його виставили за 6800 гривень.
Ну, така ціна, тому що ми продаємо по балансовій вартості. Кожен рік, безумовно, проходить амортизація, відраховується, і потроху від первісної вартості об'єкта йде його зниження.
Під час першого аукціону переможець поставив 30 мільйонів гривень за приміщення. Друга ціна була на 1 мільйон менше. Втім, у результаті ніхто не заплатив. Друга спроба стартувала з півціни і йшла на зниження. У результаті будівлю у два поверхи біля залізниці продали за 2200 гривень. Придбало підприємство Food Frost Standard. Засновником є Валентин Михальчук. Основний вид діяльності – оптова торгівля м'ясом та м'ясними продуктами. Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.